Доброго, доброго раночку, друзі! Нарешті, нарешті до нас завітала весна. Весна – це пора пробудження природи, тепла і радості. Коли вона приходить, усе навколо змінюється. Сонечко світить яскравіше, дні стають довшими, а ночі коротшими. Сніг поступово тане, і з-під землі з'являється молоденька зелена трава. Дерева прокидаються від зимового сну, а на їхніх гілочках з'являються маленькі буруньки, які невдовзі перетворюються на ніжні листочки. У повітрі чути перший весняний спів пташок. Вони повертаються з далеких країв, щоб знову оселитися в своїх рідних гніздечках. Весняний дощик лагідно зрошує землю, допомагаючи квітам, траві та деревам рости. Зовсім скоро зацвітуть перші проліски та підсніжники, а за ними тюльпани, нарциси та інші яскраві весняні квіти. Весна – це час радості, нових починань і тепла. Вона приносить із собою оновлення та життя, пробуджуючи всю природу від зимового спокою. У мене такий гарний настрій, я теж не можу спокійно сидіти, тому пропоную вам вивчити віршик, який називається «Перші крапельки весни», а написав його Грицько Бойко. Тож давайте прослухаємо. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло, і з-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданим першим крапелькам весняним. Дуже гарний віршик, але мені здається, що там не тільки про весну написано, а ще й про мене, правда? Тож давайте його вчити, а допоможуть нам в цьому веселі картинки та стрілочка. Уважно за стрілочкою слідкуємо та повторюємо за мною. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Із-під стріхи капу, капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданим Першим крапелькам весняним. Розумники, давайте ще раз. Ще навколо біло, біло. Та вже сонечко пригріло. Із під стріхи капу, капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє. Цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданим першим крапелькам весняним. Чудово! А нагадайте, дітлахи, хто написав цей віршик? Так, Грицько Бойко. А як же він називається? Перші крапельки весни. А зараз давайте підемо гратися під весняним сонечком. Бувайте, друзі!